Без телефонії важко уявити будь-який бізнес. При цьому організація якісного телефонного зв'язку потребує значних фінансових витрат. Наприклад, на придбання та подальше обслуговування офісних А Т С. Мова йде про налаштування, монтаж, виконання комутаційних робіт тощо. Однак це все не гарантує клієнту повного спектру зручностей, адже при переїзді компанії треба бути готовим до неприємного сюрпризу – необхідності зміни всіх телефонних номерів. Погодьтеся, це невиправданий крок для малого та середнього бізнесу. Саме тому багато компаній переходять у хмару. Це інноваційне рішення, що дозволяє підвищити ефективність бізнесу, надаючи можливість користуватись телефонним зв'язком будь-де з будь-якого пристрою – стаціонарного, ай пі-телефону, мобільного тощо. Такими сервісами вже активно користуються у світі. Лідерами серед провайдерів хмарних сервісів, за даними дослідницької агенції Gartner, є eighteen Date, Verizon, Thinking Phone Networks та RingCentral. В Україні використання хмарних технологій в офісних комунікаціях поки на початкових етапах, однак загальна тенденція позитивна.
За результатами опитування, яке було зроблено на наше замовлення, сорок три відсотки компаній середнього та малого бізнесу підтвердили, що вже користуються офісними А Т С. А шістдесят відсотків опитуваних підприємств бачать переваги використання хмарних технологій в офісних комунікаціях. Ці результати дослідження підтверджують, що хмарні А Т С мають хороші можливості розвитку в Україні.
Зважаючи на такі результати, національний телекомунікаційний оператор «Ukrtelecom» нещодавно запустив власний інноваційний сервіс «Хмарну А Т С», що розташований у віртуальному середовищі оператора. Ця послуга буде корисною для всіх типів бізнесу, від малого до великого. Адже разом зі стандартними функціями офісної А Т С хмарний сервіс має додаткові переваги. Зокрема, він дозволяє підключити будь-яку кількість номерів та внутрішніх абонентів за допомогою дротового інтернет-з'єднання або Wi-Fi. По-друге, це скорочення витрат. Клієнту не потрібно купувати, оновлювати та обслуговувати обладнання. Оператор всі ці витрати бере на себе. По-третє, у разі переїзду всі номери зберігаються.
Також використання хмарної А Т С дозволяє побудувати внутрішню телефонну мережу компанії з єдиною короткою нумерацією. Ви можете поєднати різні підрозділи чи співробітників компанії, навіть якщо вони розташовані в різних офісах або навіть містах України.
За допомогою інтуїтивно зрозумілого інтерфейсу на веб-сторінці сервісу можна дистанційно налаштовувати номери всіх користувачів або ж окремого працівника, підключати нові послуги, що значно спрощує роботу ай ті-спеціалістів, які працюють у великих підприємствах та мультифіліальних структурах. Також є можливість організувати одночасний виклик на декілька пристроїв, голосові привітання. При цьому керівництво буде повністю контролювати витрати, наприклад, за допомогою статистики розмов та відеодзвінків, а також чорних та білих списків номерів.
Для користування хмарною А Т С потрібен лише інтернет, а дзвінки здійснюються за допомогою I P-телефонії. Абоненту достатньо встановити спеціальне програмне забезпечення на комп'ютер чи смартфон. Важливо, що, як і при реальній офісній А Т С, всі внутрішні дзвінки безкоштовні.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Ukrtelecom пропонує різноманітні тарифні плани залежно від кількості внутрішніх ліній. Щомісячна абонплата від ста вісімдесяти гривень за п'ять номерів. Причому у кожному пакеті, крім повністю безкоштовних внутрішніх, наявні додаткові хвилини зовнішніх дзвінків.